Зараз ми проведемо бліц-аналіз реформи української культурної галузі, котру днями презентував голова Комітету з питань культури та духовності Mykola Kniazhytsky. Гостями нашої студії буде заступник директора Інституту народознавства Академії наук України, директор Львівського музею етнографії Роман Чмелик та перекладач, член правління українського ПЕН-клубу Андрій Павлишин. Вітаю, панове. Отже, ну ми розуміємо, так, що війна війною, але поза війною також є життя. Поза політикою в нас ще є культура.
Реформувати треба не культуру, це така певна ментальна помилка, а культурні інституції, культурну сферу.
А культурні інституції? Правильно.
Створювати оболонку, яка дозволить нормально функціонувати культурі, а вона сама собі прокладе дорогу і сама найкращі речі дозволить споживати людям.
Ну, у нас просто проблема, що фінансується дуже, дуже не все.
У нас проблема в тому, що від сталінських часів, від ленінсько-сталінських часів культурою керували довбні. Це була е, така галузь, куди скидали вже повних імбецилів, які не могли нічого зробити, які прокралися в сільському господарстві, в промисловості, в військовому секторі, е, які е, за рівнем тупизни вже не могли е, е, нічим більше керувати.
Тобто вони ті, що не могли нашкодити в так званому народному господарстві.
Їх, да, їх в номенклатурі відправляли туди. В марксистській парадигмі культура – це щось вторинне по відношенню до виробництва.
Угу.
Запропоновані нам е, зараз е, новою когортою депутатів інституційні рамки дуже цікаві, оскільки вони пропонують докорінно змінити стосунки е, і зробити культуру е, властиво тим, чим вона і повинна бути, тобто значною мірою паровозом, який буде витягувати дуже багато е, моментів.
Ну, зрештою так, культура – це не лише, умовно кажучи, клуби чи оті от пані цьоці, які сидять по різних гуртках, і навіть не капели бандуристів. Так, йдеться про те, що продукт має бути сучасним, продукт має бути конкурентноспроможним. Так, не лише всередині країни, тобто ми не повинні навіть конкурувати лише з якимось радіошансоном, йдеться про конкуренцію і адекватне, не знаю, позиціонування в Європі, в світі і так далі.
Якщо ми дамо самоврядність культурі, можливість до внутрішнього розвитку і самовідтворення, тоді ми можемо сподіватися на якісний продукт, про що говорить Антон.
Угу.
Поки культура не буде самоврядна, поки нею будуть керувати, і вона буде зарегламентована, поставлена в певне стіло, і тільки очікувати, скільки їй вівса дадуть, і, відповідно, подоять, чи сіна, якщо це корова, і скільки подоять, ну то це знову повертаємося до того, що ми мали в сталінські часи, як казав Андрій, і ми знову є залежні.
Угу.
Тільки при певній самоврядності. І тут є проблема, про яку також говорив Андрій, про кадри. Ну, все повинно, е, значить, треба провести внутрішню реструктуризацію закладів культури, але також і цю ієрархію підпорядкування і управління. І максимально передати права, можливості заробляти на себе гроші і ті гроші видавати закладам культури.
Mm. Ну, от заклади культури, вони можуть на себе заробити, умовно кажучи, якийсь там музей, чи якась там, не знаю, там садиба Івана Франка, чи якась там, не, не, не знаю, музей в селі Нагуєвича.
Е, от, значить, однозначно, що заклади культури на себе не зароблять. І які заклади культури? Є дуже небагато, якщо ми говоримо про музеї, прозвучало музеї, музеї в світі, які можуть до певної міри, ну, максимум до сорока відсотків заробляти на себе. Але це такі потужні гіганти, як, скажімо, Лувр чи, чи інші інституції mm-hmm. світового е, бренду. Так? Туди люди їдуть. Якщо ми говоримо про нижчий рівень муніципальних музеїв, бібліотек, чи навіть там обласних, чи, чи тим паче сільських, вони ніколи в житті на себе не зароблять. Але інша справа – дати їм можливість на себе заробляти.
Ми розуміємо фінансування культури і самоокупність, допустимо, е, значить, е, як те, що, е, наприклад, тут працює музей, він продає там квитки, і, і оце і є його самоокупність. самоокупність.
Так, але це примітивний підхід.
Тобто, але це дуже примітивний підхід. Е, самоокупним е, е, кожен музей може бути, якщо він використає весь спектр можливостей фінансування для себе. В Вашингтоні чи Нью-Йорку музеї безкоштовні, вхід туди безкоштовний для публіки. Це не є для них джерело фінансування. Для них джерелом фінансування є надходження від доброчинних фундацій, які мають за честь надати музеям свої кошти. Для них надходженням є гранти від міжнародних структур, від уряду і від бюджету. Бюджет надає не фінансування, рядок в бюджеті, він надає грант, який пізніше розподіляється. Ну, що там приховувати? Ми, властиво, обговорюємо документ, який надійшов у Комісію Верховної Ради з питань культури
Ну, від, комі- від
Від комісії,
від
комітету, так.
так, від комітету Верховної Ради.
комісії і від Комітету Верховної Ради. І е, об, цей документ і містить оце е, абсолютно слушне вирішення е, проблеми фінансування. По-перше, він дає ширші повноваження конкретним установам використовувати ці фонди. Вони не пов'язані по руках і ногах, вони не мусять творити якісь супутні, паралельні ще фундації при собі, які би е, е, споживали ці кошти, які надійдуть зі сторони. А з іншого боку, встановлює іншу систему розподілу коштів, оскільки створюються національні інститути. Це запозичено у поляків, а поляки запозичили у німців цю структуру, коли не Міністерство культури виділяє гроші на програму «Українська книга», чи на е, програму «Українське кіно», чи на програму «Український музей». А є е, своєрідні інституції-посередники, е, які е, в постаті інституту, наприклад, книжки, або е, Національного центру кіно імені Довженка, або е, Інституту національної пам'яті, які отримують е, гамузом велику суму коштів від е, Міністерства культури, а там уже на місці розподіляють ці кошти в національних програмах для себе.
Ну, я просто хотів та, навести оцей от старий анекдот, тобто, що би ми не робили, чомусь виходить автомат Калашникова, так? Тобто, що би, наприклад, не, не, ну, проблема в тому, що що б Україна не знімала, та виходить або серіал «Роксолана», або серіал, або фільм «Богдан Зиновій», тобто, фільми, можливо, і потрібні, але зроблені, зроблені вони неякісно, дивитись їх неможливо, вони скоріше шкодять.
А ми нічого не робили.
З іншого боку, ми знаємо, як виділялися книжки на книговидавництво, так, на підтримку українських письменників. Тобто основний масив коштів діставав якийсь там, не знаю, заслужений, хто в нас, Павличко, наприклад, да, там, чи е, Яворівський, чи, заслу...
Павличко тоді керував Держкомом. Ні, ні, не, не Павличко, а...
та, чи заслужений Яворівський. Тобто видавалися величезні талмуди їхні, все чин-чинарем, все відповідає, умовно кажучи, якимось нормативним вимогам, а ми розуміємо так, що від того, ну, не зросте рівень, не знаю, споживання тих книжок.
Але це є проблема, власне, реформування. Продовжуючи думку Андрія, дуже добре є закладені певні норми, які пропонується застосувати в Україні при реформі. Це є спеціальне відписування певного відсотку свого податку, який ти платиш на ту чи іншу галузь. Скажімо, це вже мають поляки, і в цій проєкті цієї реформи пропонується, що два відсотки кожен з громадян може відписати на що хоче. На культуру, на медицину, на освіту, і це буде цільове призначення цього податку.
Угу.
Інша справа – розвиток інституту е, меценатства. Потрібний закон про меценатство. На жаль, є наразі так, що якщо хтось хоче дати на культуру гроші, то він з цього ще й буде платити податки. Це також знеохочує людей давати гроші на, на, на культуру.
Угу.
Цей, цей комплексний підхід потрібний тут, що я, з чого я починав. І цей комплексний підхід повинен надати максимальної самоврядності. Інша справа, що ми також повинні думати і про ті керівні кадри. На жаль, непрозорість призначення керівних кадрів.
Я свого часу пам'ятаю, як Ганна Герман призначала директорів Національної галереї.
Об'єктивних е, міркувань.
Так? Тобто вона вирішувала, тому що це її коліжанка. Так, призначення відбувалося попри весь, скажімо так, опір спротив громадськості і альтернативні якісь кандидатури. Тобто завжди адміністративно, кулуарно, коридорно це протискується. Але чи є якийсь запобіжник?
Я вам скажу більше, я вам скажу більше. Конфлікт е, е, такого типу, коли е, е, згори накидається адміністратор е, установі, це відомий конфлікт. Але є і зовсім інші типи конфліктів, які ще більш шкідливі. Це конфлікт закостенілих колективів, театрів, музеїв і інших установ культури з новими творчими керівниками, які приходять туди з несподіваними ідеями і збурюють це застояне десятиліттями болото, в якому тихо, спокійно проїдали бюджетні кошти і пояснювали, чому не можна зробити, бо не можна зробити взагалі.
Колективів, так. Це правда, це правда.
Проект реформування культурної сфери, оболонки культурної, не культури, а культурної оболонки, передбачає, що е, Незалежні театри, допустимо, або приватні музеї, або е, приватні продюсерські проекти в кінематографії, приватні видавництва, які най- найбільший досвід мають в Україні в цій сфері, будуть рівноправними з е, державними установами і, і комунальними. Державними сфері.
А, а як нам бути тоді, не знаю, зі Степаном Гігою чи Наталкою Бучинською і так далі?
Вони собі прекрасно проб'ють дорогу.
З якимись співачками, та, які подобались, не знаю, Кучмі?
Е, лайно не тоне, все окей.
Антоне, але перепрошую, нам не треба думати про те, як нам з ними бути.
Угу.
Є ринок. Ринок полягає на конкуренції. І тільки такий природній відбір внаслідок конкуренції може розставити всі, всі, всіх на свої місця.
Угу.
Я е, е, упродовж е, там останніх десятиліть, е, може повторююся, співпрацював з форумом видавців у Львові, і нас завжди зустрічали всіх державних і самоврядних е, е, муніципальних інституціях питання, а хто ви такі взагалі? Хто вас створив? Чо, чо, хто ви такі хлопці?
Чо прийшли? Чо прийшли?
Чо прийшли? Та, от, значить, е, і е, ми... Е, забували про образу, потискали плечами і робили свою справу, і зробили найпопулярніший і найзнаніший в Україні ярмарок, який і в Європі має уже і ім'я, і реноме, і все, і відбувається, його чекають люди кожного вересня. Але е, тепер такого роду інституціям, бо це не одна така інституція, а є і незалежні театри, і незалежні продюсерські студії в кіно, і незалежні музеї, і багато іншим, ці інфраструктури, які створюються, вони будуть сперті на е, е, такі е, базові е, інституції, як, допустимо, в книжковій е, сфері, як бібліотеки.
Власне, ті інститути, про які згадував Андрій, зрештою, які є описані в, цій, в тому проєкті реформи культури в Україні, вони, мені здається, задумуються як такі експертні певні середовища, які будуть займатися поширенням культури і максимально враховувати потреби культур, в культурному продукті тих чи інших верств чи тих чи інших регіонів. Міністерство тоді позбавляється одного, що воно перестає безпосередньо давати гроші конкретним інституціям чи конкретним е, людям.
Угу. Тобто відбувається декорумпизація фактично.
Відбувається так, дай Боже, щоб вдалося відповідно до цього, цього проекту такі реформи здійснити. Кажу, ми не видумуємо нічого нового. Андрій вже згадував, це є до певної міри, як познайомився з тим проектом, значною мірою це є система, яка зараз використовується в Польщі для організації, не для керування, для організації культурного процесу чи координації дій всередині культурного процесу.
Ну а на сьогодні, шановні глядачі, в мене все. Відтак, до наступної зустрічі в ефірі. До побачення.